Отже, ще раз добрий день. І давайте ми з вами продовжуємо роботу. Трохи про вашу самостійну роботу, яку ви зараз здали. Ну, по-перше, відповіді. Ну, звісно, що в першій задачі це двадцять шість кілоджоулів, у другій два з половиною кілоджоуля, і у третій там буде дві сьомих або приблизно там двадцять дев'ять відсотків. Тепер ще два коментарі. Е, задачі з, ваш, з наших класних робіт або з домашніх. Я єдине, що робив, це я змінював числа і змінював кілька слів, щоб було не так легко було впізнати. Тому що ви щось дуже часто кажете, що у вас нема запитань, і мене це лякає, чесно кажучи. Ні, ну якщо впорались, то добре, задачки досить прості.
Можна швидке питання?
Ну, швиденько давай.
А, а, а чому в першій двадцять шість?
Тому що надали кількість теплоти і ще виконали над ним роботу. Тобто в обох випадках...
Там написано, що газ виконав роботу.
Ні, тут там було написано перед мною.
А, ну треба читати, вибачте тоді.
Так, треба читати, там такі друковані літери, ви їх проходили. Тобто, ага, попав. Добре. Так, добре, поїхали далі. Так, а от те, що ми зараз будемо розбирати, воно трохи складніше. Воно трохи складніше. Ну, от перед вами тема. Ви можете написати принцип дії теплових машин. І давайте, мабуть, ми відразу запишемо домашнє завдання. Значить, от я його зараз і на екрані покажу. Параграф двадцять дев'ять, пункт три. Далі, додаток. Я нагадую, що цей додаток у вас вже є в Google класі, але ви його можете читати не весь, тільки там серединка про цикл Карно. Тільки цикл Карно. Там заголовок виділяється місце. Так, і розв'язуєте вправу з підручника, вправа двадцять дев'ять з третьої по п'яту. Вправа двадцять дев'ять з третьої по п'яту.
Так, я сподіваюся, що встигли. Отже, поїхали далі. Поїхали далі. Отже, ми вже дещо з вами зрозуміли з цієї, з цього розділу фізики. Ми зрозуміли таку дуже важливу річ, що, як стверджує другий закон термодинаміки, якщо ми маємо якесь е, тіло, якусь макроскопічну систему, то ми, в принципі, не можемо взяти і повністю перетворити внутрішню енергію на механічну. Без того, щоб якась частина внутрішньої енергії, ну, не перейшла, наприклад, до інших тіл. Оцього ми зробити не можемо. І ми не можемо зробити ще однієї пов'язаної речі. Ми не можемо обернути потік тепла, тобто примусити його йти в зворотний бік, без чого? Підскажете?
Ну, без різниці температури. Ну, щоб температура була.
Ні, я маю на увазі, що от у тебе є е, тепле тіло і холодне тіло. Потік тепла йде від теплого до холодного. А чи можна його розвернути від холодного до теплого? Ну, ви розумієте, що не можна без... От без чого, скажіть?
Нагрівання.
Ні. Бачите, це не так просто. Без якихось змін у навколишньому середовищі. Ми ж з вами наводили приклад, що холодильник у вас на кухні, він же саме це і робить. Відбирає тепло у холодного там шматка масла і передає йому повітря, це тепло повітрю, теплому повітрю у кімнаті. Але для цього йому потрібна енергія з навколишньої, від навколишніх тіл. Ну, від мережі електричної, наприклад. А це значить, що залишаються якісь сліди, якісь зміни. Ну, а головна причина усіх цих обмежень – це неможливість зменшити міру безладдя в світі. Тобто зменшити яку фізичну величину, як ми її називали?
Можете ще раз сказати, трошки пролагало.
Та що ж таке? Голо...
Ні, то у меня, из- у меня интернет плохой просто.
А, а, може, може. А причина, кажу, всього цього – це неможливість зменшити міру безладдя в світі, хаосу. Тобто неможливо зменшити таку величину, яка є мірою цього безладдя, а ми цю величину називали ентропією. І насправді другий закон е, термодинаміки, ну, фізики е, частіше його називають закон про неспадання ентропії. Підкажіть мені, будь ласка, е, <coughs> ну, як ви зрозуміли, ентропія не може зменшуватися, спадати. Під час яких процесів вона збільшується? Хто підкаже? Під час яких процесів ентропія збільшується? Тобто хаос збільшується у світі, у системі.
Та під час будь-яких процесів, здається.
Ну, можна і так сказати, але точніше сказати, що під час необоротних процесів, таких, які не можна розвернути е, в зворотний бік. Але вона може ще залишатися незмінною. Це може бути, коли система перебуває в рівновазі, тобто в ній нічого не змінюється з точки зору макроскопічних параметрів. І це може бути під час яких процесів? <coughs> Ну, теоретично, процес відбувається, щось змінюється, а ентропія не збільшується. То який це має бути процес?
Ну, зворотній.
Так, ну, правильно казати, оборотний. Оборотний. Звор...
Ой, ну да.
Розумієш, зворотний – це обратний, а оборотний – це обратимий. Тобто це не зовсім одне й те саме. Ну, добре. <clears throat> А тепер давайте подумаємо от про що. У якій галузі діяльності людей це найважливіше? Ну, це важливо всюди. Це важливо всюди. Але оця наука почала розвиватися на початку дев'ятнадцятого століття. Який тоді був головний стимул для розвитку цієї науки, цього розділу фізики? Ви знаєте, головним стимулом <clears throat> було бажання вдосконалити роботу теплових двигунів. Які теплові двигуни почали широко застосовувати, ну, на початку, можна сказати, дев'ятнадцятого століття?
Парові.
Парові. Парові машини. Так от все було чудово, вони працювали. <coughs> Зараз. <coughs> Вони дозволяли замінити е, е, людей або тварин, але е, парові машини досить швидко знищили, наприклад, у Англії майже всі ліси і стимулювали е, розробки родовищ вугілля. Чому? Тому що їм було дуже е, потрібно багато палива. А чому їм було потрібно ну, дуже багато палива? Як ви гадаєте, які характеристики у них були не дуже добрі?
Ну, ка пе де і
ка пе де
ка пе де.
ємкість води були більше велика.
Ну, головне це ка ка де, да, коефіцієнт корисної дії. Я не знаю навіть, я не знайшов, який був ка ка де у перших парових машин, але я знаю, що у перших паровозів, оті парові машини, що стояли на паровозах, у них був коефіцієнт корисної дії десь на рівні трьох відсотків. Ви розумієте, наскільки це мало? І дуже хотілося це вдосконалити, збільшити. І отут, <coughs> як воно завжди буває в історії, в історії науки, отут е- на, на арену виходять творці тієї науки. Перш за все, французький інженер Карно. Але ми до нього доберемося на наступному уроці через півгодини. А зараз давайте подивимося. Перш за все, що таке взагалі теплові двигуни? Це такі циклічно працюючі пристрої, а значить такі, які можуть працювати дуже довго, роками, які перетворюють внутрішню енергію палива в механічну енергію. Тобто спалюють вугілля, спалюють нафту, спалюють там газ і, так, і таке інше. І перетворюють внутрішню енергію на механічну. Ну, зокрема, це двигуни внутрішнього згорання, наприклад, у автомобілях, там, автобусах і таке інше. Основні частини теплового двигуна. Теплові двигуни бувають дуже різні. Ну, наприклад, реактивний двигун, двигун у ракеті, у літаку і двигун у автобусі, ну це все теплові двигуни. Але е, наскільки б вони не були різними, у них є дещо спільне. І от подивіться уважно, що саме. <clears throat> Кожний тепловий двигун має нагрівник. Тобто якесь тіло, яке за рахунок згоряння палива ну, досить сильно нагрівається.
Є так зване робоче тіло. Що це таке? Це така, таке тіло, яке за рахунок нагрівання дуже сильно, як ви гадаєте, що робить? Робоче. Тобто воно має виконати роботу. А для цього воно має що зробити?
Нагрітися.
Ну, нагрітися, само собою, а потім що зробити?
Віддати теплоту, мабуть.
Ні, ні, ні. Це ж віддати теплоту, це ж не виконати роботу. А нам, а нам потрібна саме робота.
Ну, то да.
Ну, ми ж знаємо, що газ, наприклад, виконує роботу під час розширення. Так от, головний принцип дії теплових двигунів, що робоче тіло, воно внаслідок нагрівання має розширитися і при цьому виконати роботу. Штовхати поршень, щось там обертати. Зрозуміло? Тому воно і робоче. І саме тому у звичайних теплових двигунах застосовують газ. Тому що тверде тіло або рідина, вони дуже слабенько розширюються під час нагрівання. Хоч є такі винятки, не будемо зараз про них казати. Отже, робоче тіло, тобто газ. Ну і нарешті холодильник. Кажу відразу, що не треба плутати цей холодильник з тим, що стоїть у вас на кухні. Це ніякий не пристрій електричний. Це просто таке фізичне тіло, яке не віддає тепло, а отримує його. Найчастіше холодильником для теплового двигуна є е, навколишнє середовище. Тобто для автомобільного двигуна це атмосфера, для е, судового двигуна це вода, ну і так далі. Так, зрозуміло?
Да.
А тепер схема. Ну от, наприклад, поршень, робоче тіло. Оце нагрівник. За температури Т один. Він передає певну кількість теплоти робочому тілу. Робоче тіло отримує тепло, нагрівається, розширюється і виконує роботу. А певну енергію воно обов'язково передає холодильнику. Подивіться, так схема зрозуміла? Чому я тут написав модуль, щоб не було непорозумінь. Коли Q два вважається додатним, від'ємним, ми ставимо модуль і знімаємо всі запитання.
Можно пару секунд схематически зарисовать?
Так, будь ласка.
Все це в підручнику є, звісно. <laughs> Там навіть простіше. Так, можна?
Да.
От давайте подивимось. Коефіцієнт корисної дії двигуна. Ну, ми сьогодні з цього починали. О, оці усі слова вам, я гадаю, зрозумілі. А формули ось вони. Коефіцієнт корисної дії – це робота, яку ми отримуємо від двигуна. Поділити на кількість теплоти, яку ми взяли від нагрівника. Тобто формула отака. А тепер давайте задумаємося ось над чим. Замислимося. Як підвищити? Як наблизитися до ста відсотків або до одиниці? Ну, на перший погляд, може здатися, що нема нічого простішого. Треба просто позбутися якої величини?
Ну, Q два.
Так, чудово. Тобто може здатися, що треба просто викинути на смітник, що
Холодильник.
холодильник. Але зачекайте, не треба. Річ у тім, що без холодильника наш двигун просто не буде працювати. І от моя задача до кінця цього уроку, тобто дві-три хвилини, оце пояснити. Дивіться, ми ж хочемо, щоб наш двигун працював циклічно. Тобто зробив один якийсь цикл, другий, третій, десятий, мільйонний. Згодні? А для цього робоче тіло має не тільки розширюватись, а колись воно має що зробити? Щоб це можна
Зжиматься.
Зжиматись.
так, стискатися. Так? Тобто поршень треба рухати не тільки праворуч, але колись і ліворуч. Але ж дивіться, коли ми поршень рухатимемо ліворуч, то ви ж розумієте, що для цього ми маємо прикласти якусь силу, щоб стиснути газ. І на цьому етапі ми вже не отримуємо енергію від е, оцієї системи, а навпаки віддаємо. Зрозуміло це? <clears throat> І от дуже не хочеться, щоб ми е, е, витрачали стільки енергії, скільки отримаємо. Жодної користі тоді від машини не буде. Як же зробити так, щоб робоче тіло було легше стиснути, щоб для цього потрібна була менша робота, ніж та, що ми отримаємо при розширенні? Як полегшити стискання е, газу? Мабуть, для цього треба, щоб тиск газу став менший. А який ви знаєте чудовий спосіб зменшити тиск газу?
Ну, збільшити об'єм тут не дуже підійде.
Ні, не підійде, а є ще інший. Що можна ще змінити?
Охолодити.
Температуру.
Охолодити.
Температуру.
І отут на арену виходить холодильник. Якщо ми не відберемо певну кількість тепла в робочого тіла, то нам буде дуже важко його стискати і фактично двигун не працювати. Зрозуміло? А якщо охолодити, то його буде трохи, ну, дещо легше стискати, і двигун буде працювати. Ну, звісно, що ка ка де буде вже не сто відсотків, ну і, скажімо так, і не вісімдесят відсотків. Але, але, але. Оце зрозуміло? Тобто останнє відмітьте, що тепловий двигун не може працювати без холодильника. Тепловий двигун не може працювати без холодильника. Добре, тоді відпочиньте, давайте ми о десятій будемо продовжувати.